Доброго дня! Сьогодні вчергове в нашій громаді проводимо мирну акцію в підтримку наших хлопців, полонених, військових, цивільних, які зараз, на жаль, в полоні. На останніх акціях підходять люди і кажуть: а чого ви проводите ці акції? До чого тут Ірпінь? Так я хочу пояснити, що з нашого міста є і військові, і цивільні полонені. Біля мене стоять частина родин, яких, у яких хлопці в полоні. І ми їх повинні підтримувати всією громадою, бо нашим героям важче в тисячу раз, ніж нам. І це повинен розуміти кожний. А ці плакати – це доля наших хлопців. Кожен з нас, хто стоїть сьогодні тут, тримає кожного хлопця, кожного, хто в полоні. Я прошу нашу громаду виходити, підтримувати. Тільки разом ми переможемо, тільки разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!